Та-дам! Коротше, сьогодні двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що сьогодні Thanksgiving в Америці. У нас вже є індичка, розморажувалася більше доби.
Ми її зважили.
Да, до речі, вона важить шість кілограм майже. Але це все до чого? Це до того, що ми сьогодні готуємо. Е, цього року ми хостимо Thanksgiving Dinner, наш родинний, і покажемо вам, е, ну, не те, щоб ми <laughs> знаємо, як це має бути, але ми спробуємо приготувати традиційний американський Thanksgiving Dinner. І покажемо, що в нього входить, але головне це, звичайно... Коротше, я вдягнувся, щоб бути чистим. У мене є такий... Я мужик, чолов'яга. Е...
Розпаковка.
Це так не розпакуєш, мабуть.
Нос. Ти що, диви?
Я для цього взяв ножиці і противень, але ми готувати будемо не в ньому. Це просто, щоб було куди зараз викласти. Бо її розпакувати — це ще та затія. Так. шість кілограмів. Це ще буде шок-контент. Так, отут був, до речі, написаний рецепт, що з нею робити.
<laughs> І, і ми нічого не прочитали.
Ми її розрізали прямо по рецепту. Так, ладно, це я тоді сюди покладу. Оцей термометр, його типа треба лишити там, і він змінить колір, наче коли вона буде готова. А, чи він випригне, коли вона буде готова.
Mm.
Типа, написано, що треба... А, я не з того боку це намагаюся робити. Е, треба її... Е, в общем, її дуже довго треба готувати. триста двадцять п'ять градусів по Фаренгейту — це, мабуть, сто сімдесят по Цельсію, десь так. І її треба... Ну, цей розмір треба буде чотири з половиною години або п'ять годин. То, коротше, і, от, і треба всередині, щоб вона нагрілася до ста вісімдесяти по Фаренгейту, це десь вісімдесят, мабуть, сімдесят п'ять.
Угу.
Mm-hmm. І, коротше, коли вона до того нагріється, оця штука сама випригне, це значить, що вона готова всередині. Тут в ній завжди йде оце, типа, це її потрошки всі. Ми нічого з ними робити не будемо, але це якщо хтось хоче, то і...
Угу. Шия.
шия.
Коротше, оцей термометр сам вилізе.
Угу.
І оця пластикова штука тут така скріпляє ноги. Це її можна лишити, щоб турка в такої, в такій формі лишилась. І тепер треба її підготувати. Треба її, по-перше, висушити паперовим рушником.
Угу.
Все. І треба її намастити маслом, травами, і зараз ми зробимо якусь суміш для цього всього. І треба намастити всередині і ззовні. Взагалі, треба її намастити масло, ну, треба взяти масло кімнатної температури, змішати з різними травами і її намастити всередині, ззовні, отак відокремити шкіру і там під шкіру. Але ми вирішили спробувати, у нас є такий чимічурі соус. По суті, це просто ем, там різні теж трави, трохи олії, зовсім трохи якийсь е, оцет. Але воно дуже прикольний смак, і ми взяли, мабуть, п'ятдесят грам е, вершкового масла ще розтопили, і це все змішали, додали туди ще паприки, ще е,
Перець, сіль.
перець, сіль, чебрець. І зараз це все, коротше, її намажемо. А, і всередину три мандаринки.
Сюрприз.
Мабуть, треба просто спочатку отак, поверху.
Якась каша малаша.
Я думаю, тут як з борщем. Який правильний рецепт борщу? Є якісь базові інгредієнти, а потім робите, що хочете. Якщо ви Євген Клопотенко, ви додаєте копчену грушу. Якщо ви простий смертний, ви не додаєте копчену грушу. О, так набагато краще. За рецептом написано, що її треба так не дуже щільно накрити е,
Фольгою?
фольгою алюмінієвою. Ну, коротше, <laughs> це кухонною, просто кухарською фольгою на, на одну годину, на одну годину, а потім прибрати. То ми це зробимо.
Ну.
Так, і тепер на центральну поличку, не поличку, як це називається?
Ну, хай буде поличка.
В духовку, на центральну поличку на чотири з половиною години, але спочатку першу годину так вкритою, ну, коротше, це зараз вставляємо. триста двадцять п'ять градусів Фаренгейту, це от стільки по Цельсію. За дві хвилини нагрілася духовка. До речі, мені здається, я ще нічого взагалі не готував на такій низькій температурі.
Це поки що пройшла лише одна година із п'яти. Як бачите, за цю годину на голові в мене краще нічого не стало виглядати. Але за рецептом треба через годину. О, чекай, я включу цю. Е, зняти просто цю фольгу і все.
Двері відкривайте. Ага, давайте. Знімайте.
Ой, пахне як.
З якої сторони підступить? Давай, може, щипчиками. А, ладно, окей.
Ну, в принципі.
<laughs> Все, кінець. <laughs> Тепер далі пектись ще чотири години, да, чи скільки?
Ну, я поставлю на таймер на три, просто щоб через три години згадати про нього.
Угу.
Я вже готував індичку три роки тому. Сам. Це було ще на попередній квартирі. До речі.
Бо, бо я ще не була в Америці.
Да, е, Саша була ще в Україні. До речі, я порахував. Я був в Україні, коли був Thanksgiving в двадцять першому році, і тому я пропустив атак. Це був би мій вже шостий Thanksgiving в Америці. Прикольно, да? Е, я ще на нашій минулій квартирі, я там ще сам жив. О, до речі, наше перше відео на цьому каналі про нашу, як ми переїжджали з тієї квартири в цю, можете подивитися отут це відео. Ем, я готував індичку сам. І мені здається, що я її не, не чотири з половиною години готував. Але я, може, щось плутаю, я не дуже пам'ятаю.
А, ск- а скільки?
Я не пам'ятаю, але вона вийшла трохи суха. Ну, це був перший раз, я нічого не знав. Е, взагалі, зараз саме час нам починати готувати наші інші блюда. Тому я вам зараз розкажу, що ми ще будемо готувати. У нас тут повний холодильник всього. Так не видно, але там дуже багато всього. Ми, ще раз скажу, ми намагаємось приготувати е, Traditional American Thanksgiving Dinner. Е, Для цього нам, у нас є наша індичка, це головне блюдо. І нам треба... Ой, тут щось сильно світло. І нам треба sides різні, гарніри. У нас буде картопляне пюре, звичайне. Можна ще робити зі sweet potato. Я, до речі, бачив, в магазині готове продається.
Угу.
Помаранчеве пюре, це так цікаво виглядає. Е, і е, mac and cheese. Це теж е, класичне таке, і ми, ми, у нас сьогодні буде пюре і mac and cheese.
Угу.
Ще можна робити, е, ми дивилися green bean casserole.
Угу.
Це, коротше, таке, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це як якесь рагу, але його в, на низькій температурі довго готують в духовці теж.
Угу.
Green bean – це е, стручкова квасоля. Так, а що ще?
Е, Cranberry sauce.
А, так, cranberry sauce. Соус з журавлини. Я готував три роки тому, пішов, купив журавлину. Е, і це, по суті, як варення зробити. Але тут є, я вам зараз покажу. Ми, коротше, ми вирішили по класиці американській, яку ми самі не знаємо, ми такі американці, що таке.
Ми придбали отакий консервований, бо кажуть, що такий треба. І він, його коли дістаєш, він форми як банка, оце з цими штуками, як желе. І його отак треба нарізати. До речі, Thanksgiving це завжди, е, після Thanksgiving одразу починається різдвяний сезон. Тому Саша зараз буде е, робити отакі різдвяні віночки. У нас там ціла купа інвентарю для цього. Зараз я вам покажу. Отакі, дивіться, які гарні. Це ми сьогодні ходили в лісі, шукали, бо вони самі кращі. Ті, що... Але ми не зрізали, ми тільки збирали ті, що валяються на землі. Саша, хочу показати, дивіться, який вона гарний зробила віночок. У нас на нашому поверсі самий гарний віночок.
А пахне як?
Пахне, до речі, да, дуже сильно. Бо це все, дивіться, оце я сьогодні знайшов оцю віточку. Гі- гілочку.
Віточку.
Дивіться, з шишками. Та ти що? Такого ні в якому хобі-лобі ти не купиш. І воно все пахне, бо воно все живе. А це ми якусь червону калину теж були знайшли.
Ні, вон там дивись.
А, да, отут у нас іще. Це воно у нас стоїть. Дивіться, яке. Дивіться.
Це ми теж знайшли, воно просто було обрубане на землі лежало.
Да, це ми, ми їздили в парк. І, ну, там такий парк, як ліс. І оце зібрали. І я вважаю, що це найекологічніший метод робити різдвяні віночки. Бо, по-перше, е, вони натуральні, ніякого... Вони натуральні, ніякого пластику нема. Це реальні просто гілочки в лісі. По-друге, ми нічого не, не робили боляче деревам. Ми зібрали те, що вже було зрізане.
Угу.
А зрізане воно було просто, бо воно так росте, доріжки перекриває. Ой, щось в мене криво тут. І Саша робить віночки. І тепер у нас у всьому домі пахне Різдвом.
Ось такий тут у мене розкардаш. Тут ще купа ялинки. І ось, ось такий віночок вийшов. О, незручно. Ось такий. <laughs> Що скажеш?
Ні, ну всередині там внизу щось не дуже.
Ще сира?
Ну, типа сто п'ятдесят, мабуть, сто вісімдесят.
Що тут у нас ще? Mac and cheese, сюди. Пюрешка на розігріві.
Так, пройшло вже не знаю скільки годин. Наша індичка там вже майже готова. Це в нас вже підігрівається решта всього. Це вже навіть трохи підсмажилось. Я думаю, індичка вже готова. Ото чорне, то вона не підгоріла, то трави. Я вам чесно кажу. Так, поки що покажу тут Саша по цьому, по...
Та я там не знімаю вже.
А, вже не знімаю. Тут накриває на стіл, дивіться, як все гарно. Що ще показати? Тут чекає все, що треба, виделки. Тут решта, зараз достанемо ще стакани.
Ти що?
Наслідки вечора. Вже всі поїли, гості пішли. Лишилося тільки все прибрати.
Так, сьогодні вже перше грудня, День подяки пройшов, все було класно, і у нас вже новий етап <laughs> в житті, який називається Різдво. І у нас вже ось така ялинка тут. Що ми будемо робити?
Е, ялинка величезна. Камера не передає, але вона більша, ніж завжди у нас були.
Там от стільки до стелі. Ми не знаємо, як ми зірку будемо ти поміщати.
Так. А ще у нас тут на цій стіні по довжині не влазить е, ялинка і диван. Тому ми хочемо попробувати поміняти місцями, переставити диван туди, а оцю тумбу з телевізором поставити сюди.
І, коротше, з цього зараз почнемо. Сьогодні вже вечір, багато ми не встигнемо, але це хоча б поміняти місцями треба встигнути.
Ось такий результат у нас вийшов. Як тобі враження?
Е, прикольно, ми, це була одна з ідей, коли ми тільки сюди переїхали, і поставити саме так, але ми тоді передумали, а зараз виглядає нормально, і якраз можна сидіти, дивитися один вдома і дивитися на ялинку. Або можна дивитися наш канал, наприклад, наше попереднє відео про поїздку в Каліфорнію. Якщо ви ще не бачили, отут воно є. Взагалі, на сьогодні це будуть наші всі підготування. На днях ми почнемо прикрашати ялинку, тому, тому побачимось завтра.
На днях завтра. Так, у нас уже наступний день, а це означає, що саме час вже прикрашати ялинку і взагалом квартиру до Різдва. Я хочу прикрасити ось цю тумбу. Можливо, на вікна зробити маленькі віночки, і треба щось придумати з цією стіною. Але спочатку заварюємо чайок.
На вулиці вже темно, але я ще не закінчила. Ялинка готова, ось така, ну майже готова. Треба вирішити, що робити з її е, верхушкою. Так, залишилось прикрасити тут. І ще я зробила ось такі маленькі віночки на вікна. Типу, зараз покажу, як. Типу, на ось ці маленькі вікна ось так. Ось так. Ще у мене є ось така гарна гілочка. І я думала її причепити ось туди на карниз. Але не знаю, чи це може занадто вже для цієї кімнати. Тому не знаю, може цю гілочку в якусь іншу кімнату. На годиннику вже дев'ята вечора, і я тільки закінчила прикрашати все. Але зараз покажу, що вийшло.